Всім привіт! Продовжуємо вивчати економетрику. Наступна тема – модель множинної регресії. Що це таке модель множинної регресії? Це коли ми з вами будуємо залежність y від багатьох іксів. Формула тут мало відрізняється від тієї, що була для множин, для моделі парної регресії, коли у нас був один ікс і один y. В цьому випадку ми з вами знаходимо коефіцієнт вільний член А нуль і А один, А два і так далі, А М, Х М. І, звичайно, плюс епсилон наша похибка. Взагалі-то всі формули е, для коефіцієнтів такі самі, як і для моделі парної регресії. Оці формули будуть діяти і для всіх коефіцієнтів, які тут називаються B, а для множинної регресії називаються А один, А два, А три і так далі. Тут треба тільки підставляти конкретний X, ну, а Y, який був, так і був. Тобто можна таким чином розрахувати ці коефіцієнти. Ну, це велика морока. Коефіцієнтів багато, кожен розраховувати замориться, правда? Загалом е, показано у вас на екрані, що знайдення всіх коефіцієнтів – це є рішення матричного рівняння. Це є рішення матричного рівняння ось у такому вигляді, як показано у вас на екрані. Методом найменших квадратів. Тут треба брати числові значення х, транспоновану матрицю х множити просто на матрицю х, потім брати зворотню матрицю результатів добутку, потім множити її на транспоновану матрицю х, і потім на значення y. Тут мається на увазі, що х і y, які тут показані, є не, це не що інше, як числові значення, тобто наша таблиця. В цих умовах, звичайно, ви будете сильно переживати, ай-яй-яй, ми ж такі маленькі, худенькі, оце нам оці всі коефіцієнти шукати, це кошмар і обморок. На що я вам відповідаю? Не хвилюйтеся, насправді в Excel є готова функція, яка все це робить.
Показую, де ця функція знаходиться. Дані, аналіз даних, регресія. Ось вона, регресія. Клац. І ми відкрили. Тут ми вводимо дані Y, а тут ми вводимо дані всіх іксів. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Ось я взяв таблицю всіх іксів і ігрек один. Бачите? Я клацаю сюди і ввожу дані для всіх y. Тепер клацаю там, де ікси, відмічаю всіх іксів разом із заголовками. І клацаю Labels, а в русифікованих написано заголовки в першій строкі. Потім я клацаю Output Range, куди видавати результати наші. Клацаю сюди і клацаю ще кнопочку залишки, Residuals. Натискаю ОК і отримаю одразу готовий результат. Ось він у вас на екрані. Цей готовий результат дозволяє нам з вами одразу сміливо і весело отримати все, що нам потрібно. Intercept – це А нульове. В русифікованих написано пересічення. А навпроти назви змінної, а ми ж могли писати замість ікс один, ікс два і так далі, ми ж могли писати, наприклад, витрати на матеріали, могли писати, наприклад, фонд заробітної платні, могли, наприклад, писати вартість енергоносіїв, правда? І воно все би тут вискочило. Так от, отут коефіцієнти – це А один, А два, А три і А чотири. Одразу отримали коефіцієнти. Як тепер буде виглядати наша формула, я вам зараз покажу на білій дошці. Я вам зараз покажу на білій дошці. Y дорівнює сто дев'яносто один, там нуль сорок дев'ять, мінус нуль, два, ні, три нулі, сорок чотири ікс один, мінус нуль, нуль один ікс два, Мінус нуль, нуль двадцять сім ікс три і плюс нуль, два нулі двадцять два ікс чотири. В цій формулі я все написав скорочено. Я написав скорочену мантису. В реальних розрахунках ви повинні використовувати всю мантису, яка у вас на екрані. Ось вона, насправді вся мантиса цього числа. Бачите, яка вона велика? Оце вся мантиса числа. І вам треба її всю використовувати. Що вона тут? Не вся показана? Да, тут вона теж не вся показана. Насправді ось усе число. Бачите, яке? Тут просто показується число з обмеженим об'ємом мантиси. Насправді у нас мантиса має значно більше чисел. Оце все число треба використовувати. Не треба його переписувати. Не треба його переписувати абсолютно. Треба просто при розрахунку послатися на цей коефіцієнт і одразу отримати повністю всю мантису. Як користуватися цим розрахунком, давайте розберемо. Перше, що у нас є, ось r квадрат. Система його одразу підрахувала, і ми можемо сміливо сказати, що цей r квадрат показує, що якість апроксимації поганюча, нікуди не годиться. Зрозуміли, да? Йдемо далі. Критерій Фішера теж прорахований, дивіться. Бачите? У нас є табличне значення критерія Фішера і розраховане. В нашому випадку воно більше за табличне, значить, з точки зору статистики ця модель хороша. З точки зору статистики ця модель хороша. Розберемо тепер інший варіант. Розберемо тепер якість коефіцієнтів з точки зору критерія Стьюдента. Ось критерій Стьюдента табличний. Да? Ось розраховані значення критерія Стьюдента для наших показників. Ми пам'ятаємо, згідно існуючих методів, що коли критерій Стьюдента менший за розрахований критерій Стьюдента, значить, ці коефіцієнти статистично достовірні. І ми з вами бачимо, що тільки коефіцієнт при ікс один менший за розраховане табличне. Значить, всі інші коефіцієнти нормальні. Це говорить про те, що тепер, коли ми будемо працювати з нашою формулою, нам потрібно викинути оцей доданок.
Ну, а цей доданок, звичайно, перемістити сюди. Ось така формула у нас тепер повинна бути. Все інше статистично достовірне, хоча якість апроксимації цієї формули дуже і дуже погана. Ідемо далі. Вас може здивувати, а чому якість апроксимації погана, але всі коефіцієнти статистично достовірні. На це я відповім наступним чином. Кожен статистичний розрахунок сам по собі незалежний. І статистична достовірність коефіцієнта моделі не говорить про те, що якість апроксимації хороша. Це говорить тільки про те, що розрахунок було зроблено правильно і вплив ікса на y, іксів на y є суттєвим. Але те, що цей вплив поганий і слабенький, говорить нам r квадрат. Отже, наша модель хороша тільки тоді, коли збігаються всі коефіцієнти і всі говорять про те, що все гаразд. Це дуже важливий момент. І останнє. Ось у нас наші різниці. Це розраховане значення y по нашій моделі, а це різниця між y справжнім оцим і розрахованим. Як бачите, оце наше епсилон. Оце наше епсилон. Зрозуміло, да? Оце наше епсилон. Це те ж саме епсилон, яке нам потрібно. Ось таким чином, дуже легко і невимушено, дуже легко і невимушено ми з вами навчилися будувати множинну регресію. Будувати множинну регресію, тобто знаходити коефіцієнти. Ви скажете, а як же нелінійні моделі? Та ніяк, відповім я вам. Ви просто так само, як коли ми з вами будували нелінійні моделі для парної регресії, зрозуміли? Ви додаєте в таблицю значень, в таблицю значень, додаєте нелінійні ефекти. Нелінійні ефекти з іксами, І спокійно отримуєте за допомогою функції регресії, спокійно отримуєте необхідний модель. Я думаю, вам це зрозуміло. Я навіть показувати не буду, як це робиться. Абсолютно аналогічно. Модель множинної регресії возьме до себе не тільки ікси, але й будь-які перетворення іксів. Тут ніяких проблем не існує. Тому я на цьому взагалі не спиняюся, а коли буде потреба спинитися, я, звичайно, на консультаціях все вам розкажу. Ось так просто і весело Excel полегшує нам життя. І на поки що все.